Е, Доброго дня. Це новини на телеканалі Інтер. Інтер. От, я буду тримати, щоб ви не забули. Інтер. І я сьогодні покажу, що твориться в, Черні... в Чернігові. Внимание на екран.
Ага. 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 Е, доброго дня. Е, це вна, е, я зараз в Чернігові, Лагуна Блю. Я покажу, е, що твориться тут. Тут розвалився п'ятиповерховий, ой, кажу, п'ятнадцятиповерховий будинок. І всі люди, ну, там всі попередили, що він зараз розвалиться. І ніхто не загиб, тільки деякі люди випригують з вікон. Вон, там вже дві випригнули. Бачите. І може зараз ще якась впаде. Ось таким чином. Так. Е, ну, і тут люди перелякані, деякі навіть є вагітні. Ну, і я, е, і тут може якусь зустрінемо, і я застрілю тут пані.
Я вагітна, мені скоро треба родити. А я туди, біда, ходжу як та макака. Я переїжджаю в Львів та й до сраки. Може тут мене, може там мене ніхто не зустріне на Сихові, на Ходорівці, розумієте мене?
Розумію, розумію. Так, це, це були, це, е, пі- це була Лагуна Блю. Е, Лагуна Блю, Кла- Кладін Вольф, Бідула Аня, телеканал Інтер та всі інші їхні придурки.
Дякую тобі, Лагуна, за розповідь. І, м- а ми переходимо до синоптика. Це Синоптик U A. Ем, в Києві нас буде плюс один градус і дощ. Е, в Львові буде мі- м, хмарно і мінус п'ять. Е, е, І буде в Білорусі сонячно і плюс один. А далі я не писала ніяких, нічого не писала, бо мені було лінь. Самі, блін, там пишіть, самі би так хотіли писати. Е, не йдете собі в інтернеті, там подивитися вже все. Ну. М. Синоптик U A. Е, Кладін Вульф, Лагуна Блю, е, телеканал Інтер та всі інші їх придурки.